Хмельничанки почали активніше народжувати. У дві тисячі дванадцятому в обласному центрі спостерігався справжній бебі-бум. Минулого року на світ з'явилось майже на одну тисячу малюків більше, ніж у дві тисячі одинадцятому.
Відмічаю тенденцію збільшення кількості пологів більш вікових сімей, яким вже за тридцять років. І це і перші пологи, і повторні, і треті пологи. Все це говорить про те, що створені умови в місті і в державі такі, які сприятливі для того, щоб народжувались діти, щоб відтворювалось населення не за рахунок міграції, а за рахунок природнього приросту.
Минулого року вперше за п'ять літ у місті народилась трійня. В жовтні у сім'ї Люховців на світ з'явились донечки – Аліна, Софія та Єлизавета. До речі, саме ці імена стали чи не найбільш популярними у дві тисячі дванадцятому. Лідерами іменного рейтингу стали Анни та Андрії.
Серед дівчаток найпоширенішими було ім'я Анна, Анастасія, Дар'я, Софія, Марія, Олександра, Катерина. Хлопчики у нас в основному називались в минулому році Андріями, Артемами, Даніїлами, Дмитрами, Владиславами. Але і трапляються досить такі і рідкісні імена – Леони, Офелії, Асії.
Хмельничанка Марцеліна Овод теж має незвичне ім'я. До нього призвичайлась ще в дитинстві і змінювати ніколи не планувала.
Мои родители были простыми людьми. Отец был кузнецом, мама была заведующей детским садом. Они любили читать, прочли роман Эренбурга «Буря». Там, значит, было имя Марселина. И вот они захотели, значит, меня назвать таким именем. Только в середине слова они изменили одну букву. Там была Марселина, а меня назвали Марцелиной. Мое имя трудно запоминающееся, поэтому меня называли по-всякому, те, кто, кому было трудно запомнить. Марианна, Мария, Марьяна и даже Сюзанна.
На вибір імені, кажуть в РАЦСі, впливають як сімейні традиції, так і модні віяння. Усе частіше, кажуть спеціалісти державної установи, батьки повертаються до давньослов'янських імен. А от імена Василь, Михайло та Микола потроху переходять у розряд непопулярних.
Ми не вправі відмовити в реєстрації, коли приходить тато і каже, я хочу, щоб в мене там була не Марина повністю, а Маріна, не Христина, а Крістіна. Ну, доходить до того, що в нас вже не Миколи, а Міколи.
Не Пилипи, Філіпи в основному йдуть. І отак от за згодою батьків присвоюються ці імена.
Психологи до підбору імені радять підходити серйозно.
Мати, підключаючи батька, тобто разом вони мають вибирати ім'я і не слухати порад родичів. Вони мають відчувати, що це ім'я підійде найбільше для дитини. Багато хто зараз з батьків, прагнучи йти в ногу з часом, вибирають саме для дітей популярні імена або зовсім рідкісні. Батькам потрібно зважати на те, як в майбутньому будуть ставитися однолітки до дитини в школі і чи це ставлення не стане випробуванням для дитини.
Та як би ви не нарекли своє чадо, позитив демографічного буму один. У Хмельницькому, на відміну від інших міст, спостерігається природний приріст населення.
Відомий митець Олексій Леонов презентував у Хмельницькому персональну виставку «Молитва в скульптурі». У нашому місті це вже друга експозиція талановитого майстра.
На цій виставці багато таких робіт, де втілена тема двох начал, жіночого та чоловічого, де є нові, дуже цікаві роботи з дітьми, де є знову вже знайомі, може бути, за тематикою роботи християнського типу, тематики це і великі святі, такі як Микола Чудотворець, Сергій Радонежський, Андрій Первозванний і, звичайно, східний цикл.
На виставці представлено тридцять дев'ять об'ємних скульптур, два рельєфи та фотографії. Це роботи, створені впродовж останніх років. Олексій Леонов скульптурою захопився ще у дитинстві. Згодом з відзнакою закінчив Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури. Понад п'ятдесят персональних виставок автора відбулося у різних містах України та Росії. Його роботи прикрашають алею мистецтв у Києві. Працює художник у техніці шамот, яка дозволяє зберегти всі особливості авторського ліплення. Скульптури Леонова витончені, граційні, сповнені тепла та позитивної енергії. Своїм мистецтвом автор прагне зробити світ кращим та віднайти відповіді на одвічні запитання.
Я звертаюсь саме до вічних цінностей, які я і зображую у своїх роботах, своє відношення як сучасника до ізвічних і найважливіших понять нашого життя, задля чого ми приходимо у світ. От на ці питання я сподіваюся, що кожен, якщо не знайде відповіді остаточної, так хоча б задумається ще раз. І це вже дуже буде добре, якщо людина захоче стати хоч трошки кращою.
Роботами Олексія Леонова можна помилуватися у виставковій залі автосалону «Баварія Захід». Триватиме виставка до першого червня.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці лунали колядки та щедрівки. Майстерним виконанням пісень на концерті духовної музики «Співає серце і душа» потішили викладачі та вихованці шкіл естетичного виховання міста.
В грудні дві тисячі дванадцятого року управлінням культури і туризму Хмельницької міської ради було проведено огляд хорових колективів, вокальних ансамблів шкіл естетичного виховання міста, присвячений сто тридцятип'ятиріччю Миколи Леонтовича. Всі діти, всі колективи готували репертуар, готували свої щедрівки, колядки і, звичайно, показали прекрасну виконавську майстерність, і було вирішено, що заключним таким акордом оцього огляду конкурсу саме буде проведення такого концерту в храмах нашого міста.
Участь у огляді конкурсів взяли дев'ять хорових та дванадцять вокальних дитячих колективів. Маленькі артисти кажуть, колядки та щедрівки – пісні особливі. Коли їх співаєш, у душі виникає піднесення, яким прагнуть поділитися з глядачами.
Треба їх співати з веселістю, з добрістю, з, з радістю, з усім найкращим.
Ми їх співаємо дуже часто на свята, і те, що коли їх слухають, ну, люди думають про те, що, е, ну, що треба завжди молитися Богу, слухати Його.
Приємно вражені виконанням юних вокалістів члени журі.
Є і перші місця, і другі, і треті. А взагалом я би хотів відзначити, що практично всі хорові колективи були, на мою думку, молодці і всі переможці.
Цьогоріч перемогу у конкурсі святкував зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї». Перше місце серед вокальних ансамблів розділили фольклорний гурт «Джерельце» школи мистецтв «Райдуга» та виконавці дитячої музичної школи номер один.
З двадцять другого січня соціальні сорти хліба Хмельницького хлібокомбінату здорожчають на сім і один відсотка. Керівники підприємства мотивують це зростанням вартості зерна. За відпускною ціною заводу вартість буханця житньо-пшеничного складе три гривні п'ятнадцять копійок. Продаватимуть його за три гривні сорок шість копійок. Нарізний батон у продажу зросте до трьох гривень восьми копійок. Незважаючи на підвищення, ціна на хмельницький хліб залишається найнижчою в області. Зазначимо, що місцевий хлібокомбінат виготовляє близько половини хлібобулочних виробів Хмельниччини. За добу підприємство випускає до шістдесяти тонн хліба, при максимальній потужності понад вісімдесят тонн.